Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Я дякую вам, що ви заходите на мій канал, цікавитесь моєю роботою, підтримуєте її у вигляді підписки, вподобайок, коментарів. Для мене це дуже важливо і я щиро вам за це дякую. Сьогодні знову знахідки. Минулого разу я поставила невеличке відео коротке про те, як ми знаходимо, в якому стані інколи ми знаходимо посуд. Воно набрало неймовірну кількість переглядів, там понад 8 тисяч. Для мене це фантастика, космос. І це говорить про те, що такі речі цікаві. І ці різні такі дрібниці, подробиці про те, як ми шукаємо, напевно, людям цікаво також, окрім того, що сам посуд. Отже, починаємо огляд. І спочатку я хочу показати вам невеличке слоненя сіро-білого такого кольору, дуже деталізована фігурка порцелянова. Ось, подивіться, будь ласка. Тут немає маркування, але є напис на одному з боків «Foreign», тобто я собі думаю, що це фігурки, взагалі предмети, які виготовлялись на експорт з Німеччини. Ну, тому що я зустрічала подібні речі. В інтернеті теж знайшла я його. Це компанія Карла Шайдіга, 1935-49 рік. Це компанія Грифінталь, пізніше ми знаємо її. Така перша знахідка, досить симпатичний слоник. Звичайно, ми його забрали. Наступним є невеличкий молочник. Ну, я не скажу, що це вершківник, тому що він для вершківника завеликий. Хоча сам по собі не дуже високий. В стилі ар-деко він виготовлений, оздоблений. Ось така ручка. Ну, я такі предмети беру, тому що вони дуже зручні в користуванні. Це старенький Томас, це десь 20-ті роки. Звичайно, що я його забрала. Він тоненький, прозорий. Є деякі деталі тут при виготовленні, напевно, якісь крапочки невеличкі. Але загалом досить, досить гарний. Ось такий молочник. Продовжуємо тему посуду від компанії Томас. Я хочу показати вам маленьку чашку. Вона була без блюдця, але така дуже гарна. Вона оздоблена малюнком, це герб Берліну. І ці елементи з обох боків, вони з домальовкою. Дуже гарна робота. Гарне збереження. Ну, звичайно, що ми її забрали, навіть не дивлячись на те, що вона одна. Теж клеймо десь 20-х років.
Така. І я згадала, що в мене є подібна, у мене є пара. Це пара з моєї колекції. Я її не показувала вам, тому що вирішила залишити собі, тому так якось і не показувала. Така сама форма. Трошечки ця ручка більша, ніж попередня. Трошечки вона зручніша. Оздоблення у вигляді квітів. Як на мене, це такі східні мотиви. Теж клеймо Томас. І, як на мене, це стиль ар-деко. Ось така. Я не буду займатися зараз час від загального сюжету, але зроблю окремо відео про свої мокопари, які в мене зберігаються в колекції. Їх небагато, але вони є. Я зроблю окремий сюжет. Також зустрівся нам і антикварний лімож. Ось такий компотьєр. Ну, сухарниця ми називаємо, вони кажуть компотьєр. Тут цікавим є те, що суцільна ніжка всередині, форма ось така, що воно не окремо, а суцільно було виготовлено. Неймовірної краси, як на мене, простоти і разом з тим краси ця річ. Подивіться, тут сухим пензликом, так, фокус, сухим пензликом нанесена позолота, де-не-де вона трошки, звичайно, стерлася. Також з зворотнього боку є малюнок, і також малюнок є на ніжці. Дивіться на цю красу. І тут є клеймо. Це компанія, знову мій французький вступає. Я зараз скажу вам, як він називається. Звучить це клеймо, це назва компанії. Мандаві де Мавалекс або Мавалей. Мандаві де Мавалей. Ну, це два прізвища. Я, на жаль, не знайшла нічого. Я думаю, що два прізвища. Тому що, ну да. Тому що тут нічого іншого, окрім інформації, окрім клейма. І таке клеймо ставилось з 1908 року по 1920. Ну, тут ви бачите, да, що тут є написано Франція, Франція Лімож. Ось така штука зустрілась, так вона собі стояла тихенько у жіночки на одному зі столів. Я її забрала ще разом з іншим предметом, який покажу вам трошки пізніше. Ось такий лімож. Тепер перейдемо до тріо чайних. Сьогодні їх в мене 7. Я всі вам їх покажу і представлю. Починаємо з наймолодшого. Ось такий має вигляд це тріо.
Колір основний криття, колір Тіфані і золото, золоті, ну це не малюнки, це не ручний розпис, це все ж таки деколь. До речі, це Шуман Арцберг, і подібне клеймо ставилось з 1955 року. Тобто воно другої половини ХХ століття. Таке блюдце. Ледь-ледь жовтий колір тут всередині листя присутній, трошки є. Так його погано видно, але якщо придивитись, то теж зроблений такий ефект, трошки жовтого листя. І така тарілочка. Ну, якби тільки це тріо було, я зустріла, то я вже була б щаслива. Але воно тільки перше в ряду інших. Але погодьтеся, дуже-дуже гарне. Наступна трійка золота. Дуже-дуже золота. Тут, подивіться, будь ласка, бачите, це колір, основний колір порцеляни. Зверху йде криття. Це криття цупке. Тут ніби глазур, але така вона цупка. І поверху йде малюнок золотом. Золоті орнаменти. Неймовірної краси. Тут є клеймо компанії, яка розписувала, тобто декоративна майстерня Кхан Гемальт написано. Ось така ручка. Блюдце і тарілочка. Дуже красива трійка з чудовими орнаментами. Тут вже є два клейма декоративної майстерні і ось така дві такі ялинки. Це Чехія, це Богемія, компанія Хаас und Чижек, може, Чизек. Я не знаю, як її прочитати, цю назву. Подам на екрані назву. І датування таке клеймо ставилось з 18-го року по 1939, тобто це перша половина ХХ століття. Ось така трійка. Неймовірна. Матова глазур і золото. Нагадаю, що всі сім трійок я знайшла, купила одночасно у людини, яка продавала спадок своєї бабуні. Вони були в поганому стані, ви бачите, але коли їх привели до ладу, то вони, звичайно, засяяли. Наступна трійка теж неймовірна, тут також ручний розпис золотом.
І це Японія. Тут ось таке клеймо. Мейто порцелян. І знов таки, бачите, написано Foreign. Хан Малірай. Ручний розпис. Написано німецькою. Ще раз підводить до того, що такі речі робились на експорт. Тому що я зустрічала подібне клеймо саме з написом англійською мовою, тобто йшли, напевно, в Британію або в Сполучені Штати, і ось були такі предмети, які відправлялись в Німеччину. Датування цієї компанії Мейто я знайшла інформацію. Це теж перша половина, десь до 45-го року використовувались це клеймо, подібне клеймо. Взагалі ця компанія існувала як така, її назву використовували при маркуванні. Я думаю, що це десь 40-ві роки. Але тут неймовірної розкоші оце оздоблення. Таке ж блюдце. Майстерна робота, деталізована і дуже-дуже майстерна. Ось така трійка. Ще раз покажу вам клеймо. Ось так воно виглядає. І тепер, друзі, чотири майже однакові трійки, тільки різного кольору. Давайте розбиратись. У нас є блакитний колір, у нас є червоний, у нас є зелений, точно такий, як попередня трійка, колір Тіфані, і є жовтий колір. Це все компанія Gloria. Клеймо, яке тут стоїть, воно це клеймо до Другої світової війни. Ця компанія була заснована десь приблизно в 13-му році. Я думаю, що вона трошки раніше почала працювати, а це як зареєстрований знак. Антон Вайдель, оці дві літери зверху, і компанія Карлсбад Файн Порцелян Глорія. Карлсбад – це Карлові Вари, це Чехія. І ця компанія працювала там. Вона була досить успішною. Після в 47-му році їх націоналізували, ну ви розумієте, підприємство. Власників вони були вигнані і виїхали в Німеччину, в Баварії, в місті Баройт вони почали працювати, і там вже існували Клеймо було інше, у мене були предмети цієї компанії, клеймо 47-го року, 90-го. Компанія існує сьогодні. В 2014 році Брігіт Вайдель, онука там, чи правонука першого власника, вона успадкувала компанію і продовжує вона працювати. Говорить це про те, що все ж таки компанія успішна і існує. Отже, перед вами трійки періоду до Другої світової, можливо, це 20-ті роки. Я не знаю, тому що дуже багато золота. Але клеймо дійсно стареньке, саме ось з такими позначками. І знов-таки тут у нас написано, що це handgemalt, тобто це Handarbeit, тобто це ручна робота. Тому що орнаменти всі, ну, позолота, напевно, накладена вручну, але все ж таки тут, я думаю, що це деколь. Але подивіться, як це зроблено. Тут є прочистка і детально накладений цей малюнок. Блакитне тріо. Золото збереглося більш-менш нормально, але десь на денці є сліди, що говорять, що хтось цими чашками користувався для того, щоб пити чай. Ну, я думаю, що більше такого не буде. Ось така. Якось мені трошки треба ось так зробити. Так само той самий малюнок, те саме клеймо і такі самі тарілочки. Тобто їх 4, і я їх всі забрала, звичайно, тому що це просто шедеври. Де-не-де є пошкодження, але майте на увазі, що це перша половина 20-го. Ну, те, що це антикваріат, то зрозуміло. Мені особливо подобаються оці блакитна і жовта. Ось така чашка. Як воно передає колір. Особливо гарно, що ці тарілки, бачите, вони всі мають, тобто суцільний малюнок всередині. Ось така краса, друзі, зустрілась. Таке буває дуже-дуже нечасто. Я навіть не пам'ятаю, один раз у мене було таке, що ми купили декілька тріо, і серед них були більш цінні і менш цінні, був Розенталь там такий. Але так, щоб оце 7 таких шедеврів, то це в мене перший раз. І тут так, практично таке Ну, мені не зустрічається, пересічному такому, знаєте, відвідувачу барахолки мені не зустрічається. Так, щоб вже тріо, їх взагалі дуже мало. Ось така історія. І наостанок традиційно блюда. Перший номер – це ось така велика тарілка, тарілка-блюдо, 27 см її діаметр, вона в гарному стані, з позолотою. Всередині букети майсенські, це деколь. І знаєте, така тарілка, що її можна використовувати по-різному. Як поставити на підставку, так само можна нею користуватися, бо тут вона не перевантажена декором. Дуже, дуже така славна, як на мене. І клеймо, це місто Зельб, Хученройтер, 1935, 55, 39-55 рік. Ось так. І наступне блюдо має діаметр 28 см. Тут ручний розпис, дуже гарний, але теж скромний. Маленькі букетики по краєчках і всередині велика квітка жовта. І це у нас Майсен, другий відбір. І ми купили це блюдо, воно таке, бачите, глибоченьке, разом з цим компотьєром. Так що була така дуже вдала знахідка. Ще забула вам показати те, що в мене є, і те, що я хочу запропонувати на продаж. Цей комплект один з моїх найулюбленіших. Це також Томас. І ви бачите, що маслянка і чайник, вони однакові, вони з одного сервізу. До сьогодні я більш нічого не зустрічала подібного. Ну, тобто такий сервіз є. Десь в інтернеті я бачила декілька предметів, але вони вже були продані. Чашок чи тарілок я не бачила, тільки ось такі предмети, там молочник ще був. Ось. Тут, де цукорниця, вона трошки інша. Давайте я покажу вам зараз, вже щоб було воно все разом. Чайник неймовірний. Це також старий Томас. Це теж такий зовсім старенький. Це теж 20-ті, ну, напевно, 30-ті, можливо, роки. Маслянка точно така ж. А от цукорниця, вона трошки інша. По-перше, вона не має клейма. І тут є такі теж зірочки, але вони вже такі, знаєте, тут як сніжинки. Там як зірочки, а тут нібито як сніжинки. Але дуже-дуже гарна, і вона так за стилістикою співпадає з цими предметами.
От. Тому ці предмети також я буду пропонувати в Telegram-каналі. Отже, друзі, на сьогодні все, що я хотіла вам показати і те, що в мене є. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю всім здоров'я, сил фізичних і духовних, миру, перемоги, спокою нам всім. На все добре, до нових зустрічей!